Вітаю усіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Якщо ви хочете знати щось цікаве з предмету технологій, то підписуйтесь на мій канал. Якщо вам сподобається це відео, ставте вподобайки, якщо ні, то дизлайки. А ми рушаємо до розгляду теми з предмету технологій. І почати сьогоднішню зустріч я хотіла б словами відомого вченого Гельвеція. Щоб здивуватися, потрібна мить. А щоб зробити дивовижну річ, потрібний довгий час терпіння і наполегливої праці. Тож вперед до створення дивовижних речей. Темою нашого сьогоднішнього заняття буде технологія виготовлення виробу та визначення розмірів цього виробу. Для початку розглянемо, що представляє собою технологічний процес. Технологічний процес – це послідовна зміна форми, розмірів, властивостей конструкційних матеріалів з метою отримання відповідної деталі. Що ж таке деталь? Деталь – це виріб, який виготовлений з одного шматка матеріалу без застосування складальних операцій. Групи деталей бувають декількох видів. Це типові деталі та спеціальні деталі. Розглянемо детальніше, що представляють собою групи деталей. Типові деталі – це деталі, які широко застосовуються в більшості машин та механізмів. Наприклад, це можуть бути гвинти, болти, гайки тощо. Спеціальні деталі застосовуються тільки в деяких машинах чи механізмах. Наприклад, повітряний гвинт літака, гребний гвинт пароплава тощо.
Які ж існують способи отримання деталей? Розглянемо основні з них. Це різання, лиття або штампування. А тепер перейдемо до конкретних прикладів і розглянемо технологію створення мозаїки. Для того, щоб створити мозаїку, необхідно підібрати спочатку мозаїчний малюнок відповідного розміру. Далі перейти до підбору шпону за відповідними кольорами. Не обов'язково це може бути шпон, це може бути звичайний кольоровий картон. Потім склеювання смужок відбувається, смужок шпону чи картону відбувається за допомогою скотчем у відповідну сорочку. Далі перекладається малюнок на сорочку зі шпону. Наступним кроком в технології створення мозаїки є вирізання окремих елементів малюнку на так званій сорочці і вставка в них іншого кольору і породи шпону або, як я вже наголошувала, кольорового картону. Наступним кроком є наклеювання мозаїчного виробу на основу з фанери. Далі відбувається циклювання цих кроків, шліфування мозаїчного набору та лакування безбарвним лаком. І в результаті мозаїка з обраного вами малюнку відповідного розміру та кольору вже буде готова. А ми розглянемо ще один приклад, який може стати об'єктом продуктивної праці. Якщо попередній виріб стосувався більше для створення, використання в створенні дівчачих рук, то тут уже цей об'єкт продуктивної праці буде більше пасувати роботі хлопців. Так от, об'єктом такої продуктивної праці може бути столик для випилювання лобзиком. Схематично цей виріб зображений зараз у вас на екрані. Розмір ви можете обирати відповідно до того, який вид лобзику ви можете мати вдома.
Розглянемо види операцій технологічного процесу саме для виготовлення цього виробу. Перше, що треба зробити, обрати заготовку відповідного розміру і нанести розмічання цієї заготовки. Потім уже можна перейти до випилювання із відповідної заготовки. Випилявши необхідний елемент, треба провести стругання цієї заготовки. Як ви бачили на малюнку, необхідно зробити відповідний отвір за допомогою свердлення і потім перейти до зачищання вашого виробу. В кінці ви складаєте цей вироб і можете провести оздоблення виготовленого виробу в відповідності до вашого проекту. І не забуваємо, що все у ваших руках. Якщо ви обрали один із запропонованих проєктів, то вам необхідно буде мінімум обладнання та інструменту для його виготовлення. Для цього вам треба мати робоче місце, канцелярське приладдя, макетний ніж, шпон, картон, лобзик і ще декілька невеличких столярських інструментів. Саме робота над таким проєктом дасть можливість вам перевірити свої навички та випробувати себе. Нагадую, що участь у цьому проєкті може стати захопленням всього вашого життя. Тож, можемо пробувати себе у різних галузях створення виробу. Я дякую вам за увагу! Якщо у вас виникли запитання під час перегляду цього відеоуроку з предмету технологій, ви можете їх ставити в коментарях під цим відео, і я обов'язково дам відповідь на них. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!